Проповідувати Євангеліє самому собі. Як це робити? З книги Джеррі Бріджеса «Терпимі гріхи».
Декілька років тому я почув такий вираз: щодня проповідувати Євангеліє самому собі. Саме це нам належить робити, щоби щоденно свідомо засвоювати Євангеліє. Ми мусимо щодня проповідувати його собі, ба більше персоналізувати його і застосовувати особисто для себе. Так чинив Павло. Він писав: «Живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й віддав себе за мене». Галатів два двадцять. Корисно персоналізувати в подібний спосіб і любов Отця. Наприклад, можна парафразувати перше Івана чотири десять, сказавши любов не в тому, що я полюбив Бога, а в тому, що Він полюбив мене і послав свого Сина як примирення, щоби Син поніс на собі Божий гнів за мої гріхи. Добра новина, що Бог більше не зараховує мені в провину мій гріх, що Він дійсно простив усі мої гріхи, настільки радикальна і суперечить нашому природному способу мислення, що, щиро кажучи, вона видається надто доброю, щоб бути правдою. І особливо вона виглядає такою тоді, коли обставини змусять нас усвідомити всю повноту свого егоїзму, нетерпіння чи кривди. Навіть пишучи цей розділ, я пережив такий день і мусив звернутися до Писання, буквально відкрити Біблію і перечитати з її сторінок запевнення в Божому прощенні, а тоді проповідувати їх собі. Проте немає значення, в нас видався поганий або вдалий день. Навіть у ті дні, що видаються нам якнайкращими, ми все одно повинні проповідувати Євангеліє самим собі. Правду кажучи, не настане такого дня в нашому житті, коли ми будемо настільки добрі, що не потребуватимемо Євангелія. Можливо, зараз ви запитуєте себе, якщо проповідувати Євангеліє самому собі настільки важливо, то як це робити? Немає якогось універсального способу, а тому я поділюся власною практикою тільки з метою ілюстрації. За своєю природою я людина послідовна, а тому мій метод не згодиться для всіх. Утім, я сподіваюся, що завдяки ньому читач зможе собі уявити, як виглядає в житті людини проповідь Євангелія самому собі. Тож, ось мій спосіб.
Оскільки Євангеліє лише для грішників, я починаю кожен день з усвідомлення того, що хоч я і святий, та все одно грішу щодня в думках, в словах, ділах і мотивах. Якщо я усвідомлюю якісь малопомітні чи не надто малопомітні гріхи у своєму житті, то сповідаю їх Богові. Навіть у тому разі, якщо сумління не засуджує мене за свідомі гріхи, я все одно визнаю перед Богом, що навіть не наблизився до того, щоб любити Його всім своїм єством або любити ближнього як себе самого. Я каюся в цих гріхах і тоді згадую конкретні фрагменти Писання, які запевняють, що Бог простив мені ті гріхи, у яких я щойно висповідався. Тоді я поширюю біблійні обітниці Божого прощення на все своє життя і кажу Богові про те, що моєю єдиною надією на виправдання перед Ним того дня є Ісусова кров, пролита за мої гріхи, і Його праведне життя, прожите заради мене. Цей подвійний чин Христа заради мене чудово зобразив Едвард Моут у своєму гімні «Тверда скеля», де є такі слова: «Свою надію покладаю лише на кров і праведність Христа». Майже щодня я звертаюся і до цих слів, як додатка до міркувань над біблійними обітницями прощення. Які ж вірші Писання я використовую, щоб проповідувати Євангеліє самому собі? Ось лише кілька з тих, які обираю щоденно. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Псалом сто три, дванадцять. Я і тільки я є тим, хто задля себе самого стирає твої провини і гріхів твоїх не згадає. Ісаї сорок три, двадцять п'ять. Всі ми заблукали й розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Ісаї п'ятдесят три, шість. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Римлян чотири, сім, вісім. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі. Римлян вісім, один. І є також чимало інших, зокрема Псалом сто тридцять три, чотири, Ісаї один, вісімнадцять, Ісаї тридцять вісім, сімнадцять, Михея сім, дев'ятнадцять, Ефесян один, сім, Колосян два, тринадцять, чотирнадцять, Євреїв вісім, дванадцять і десять, сімнадцять, вісімнадцять.
Хоч які вірші з Писання ми використаємо, щоб запевнити себе в Божому прощенні, нам слід зрозуміти одну річ. Єдиною підставою для Божого прощення є кров Христа, пролита за нас на хресті, незалежно від того, чи стверджує це той чи інший фрагмент напряму чи ні. Коли автор послання до євреїв каже «без пролиття крові немає прощення» дев'ять двадцять два, з контексту нам очевидно, що саме Христова кров є тією об'єктивною підставою, що дає змогу Богові простити наші гріхи. У християнському житті існує один фундаментальний принцип, який я називаю залежною відповідальністю. Він полягає ось в чому. Ми відповідальні перед Богом, щоби виконувати Його Слово, умертвляючи гріхи у своєму житті, як так звані допустимі гріхи, так і явно недопустимі. Разом з тим, у нас немає внутрішньої здібності самостійно нести цю відповідальність. Фактично, ми цілковито залежимо від сприятливої сили Святого Духа. У цьому сенсі ми водночас і відповідальні, і залежні.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.